Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з новими звуками. І для того, щоб їх добре почути та вимовити, потрібно підготуватись. Пропоную пограти у гру, яка називається «Сонце чи дощик». Коли на екрані буде сонечко, то буде тихо грати дзвоник. А коли буде з'являтися хмарка з краплинками, то дзвоник буде грати гучно. І тоді вам потрібно буде плескати в долоні. Зрозуміло? Давайте я вам нагадаю. Коли дзвоник грає тихо, ви мовчите, а коли гучно, ви плескаєте в долоні. Наступна вправа називається вітрила. Вам потрібно за допомогою ротика та язика показати вітрило. Ми посміхнулися і рот відкрили. Язик став схожим на вітрило. За верхніми зубами язик тримаємо і міцно до зубів його притискаємо. До нас на заняття завітали дівчата. Одна з них співає, а інша капризує. Послухайте казочку про них.
Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні і в дитячому садку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка ходила з нотами і співала різні пісеньки. На, но, ну, не, н, н, н. По сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона відповідала «Ні, ні, ні».
Малята, що найбільше любила робити Надійка? Так, вона любила співати. А які пісні вона співала? На, но, ни, не, н, н, н. Дітки, а якою була Ніна? Так, її звали Капризулею. І що вона відповідала діткам? Ні, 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 ні. Звук дівчинки Наді лунає н, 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 а Ніни н, н, н.
Пісеньки не виходить, звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки Наді та Ніни можна почути та вимовити. Це звукові малятка, які допоможуть нам запам'ятати, як звучать звуки Наді та Ніни. Зверніть увагу на стислі губи хлопчиків, символ перешкоди повітря на шляху, що видихається. А також зверніть увагу на колір костюма квадратика. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Наявність дзвоника на шапочках означає, що звуки «н» і «н» дзвінкі приголосні. Дітки, а зараз пропоную пограти, як завжди, з нашою чарівною торбинкою. В ній є дуже багато предметів, я їх буду вам показувати, а ви будете визначати, чи є там звук «н» або «н». Якщо є, то ви будете плескати в долоні. Якщо немає, будете просто тихенько сидіти. Півень, конвалія, вогонь, ключ, ножиці, ніс, кінь, трава, млин, спідниця, гном. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звуків Н і Н у вагончику». У нас є вагончики, нам потрібно розселити по місцях слова, в яких є звуки Н і Н. На першому місці будуть ті слова, які містять ці звуки на початку слова. На другому місці ті звуки, які будуть знаходитись всередині слова. І в кінці будуть ті слова, які містять звуки в кінці слова. Один, два, три, почали. Слово ножиці. Ножиці. Тут звук «н» знаходиться на, на початку слова, тому ножиці будуть на першому місці. Наступне слово гном. Гном. Тут звук «н» знаходиться всередині слова, тому гномик поїде на другому місці. І останнє слово півень. Півень. Тут звук «н» знаходиться в кінці слова, і тому півень поїде на третьому місці.
Ось всі пасажири на своїх місцях. Ви молодці. А тепер спробуйте самостійно знайти місця для слів конвалія, млин і слово ніс. А я вам бажаю успіхів! До нових зустрічей!